Як легко поремонтувати лампочку світлодіодну. Спочатку треба дуже акуратно прорізати, зрізати якби клей герметик. Дуже акуратно ножичком прорізати, піддіти. Вон, по периметру видно. Якби трошки зняти, тому що іноді буває якби трохи на защолках. І дивіться, бачите оце? Ці ламп, цю лампочку легко поремонтувати. Бачите, який світлодіод накрився? Це оцей з чорною крапочкою. Його щистити і потім взяти припой, пройтись припоєм, замкнути більшість лампочок світлодіодів, більшість чи всі з'єднані послідовно. І того буде працювати, скоріш за все. Тому що інші начебто всі в порядку.